Всім привіт! З вами Дашулька і Тату. І сьогодні ми хочемо вам показати новий великий парк, який ми знайшли випадково нещодавно, коли каталися на велосипеді. І сьогодні ми приїхали без нього, щоб випробувати всі наявні там можливості. Поїхали? Пішли?
Дай, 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 сама.
Та ні, Даша, це не голуб.
Ні.
Ні. Це щось страшне.
Що це?
Підемо далі.
Що це вона? Вона.
Що, втомилася чи що? Так?
Так, так,
Втомилася?
Угу.
Ми ж тільки що прийшли.
Угу.
Гм. Прийшли тільки що, так. Ну. Дашка, дивись, вон ще голова одна. Сілася на голову. І як воно?
Руку, руку дай.
Руку ти. Ну давай.
О.
Оп. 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 І стрибок. Один, два, три. А ось і парк, де дуже багато всього. Але головна фішка – це потяг, залізниця, до якої ми ще дійдемо. Там є класна штука, але це вже для дорослих. А так, хочеш праворуч іди, хочеш ліворуч, хочеш можеш взяти собі кави. Ось така величезна гойдалка. Ну що, залазь? Давай, залазь. Ну, ну, <laughs> що там? Давай.
Що, сил нема? Погано поснідала чи що? Готова? Тримайся. Тримайся руцями. Міцно, міцно. І дзю. Прискок.
Що це? Велика, велика дуже. Дуже велика.
Дуже великий батут? Ех, ще маленька. Ні, дістала. І так зю, зю.
Колобки, колобки.
Так. Крутиться. Що там таке? Угу. Так, поїхали. Ти готова?
Бігати буду.
Тримаєшся міцно? Погнали?
Громзі.
А, мені бігти ще треба за тобою. Опа. Залазиш? Що? Будемо копати? Треба підняти тут. Потім цей рычажок на себе. Загрізти. І десь викинути тут. Оп. Ой-ой-ой, тримайся, тримайся.
Оп. А там дивись, як можна полазити.
А tohle musí přejít.
А ось це рація. Сюди можна казати. А ось там от можна слухати.
Já ti vůbec nepomůžu.
І будемо гайдатися вдвох. Отак. Все, пошли. Швидко, швидко. Злазимо.
Так, так.
Так, так, добре. Дашка.
Так, так.
А-а-а. Тримайся. Жу. Зю.
Ноги.
Ноги, так. Все? Все? Так швидко.
Татку, татку, так.
А я туди не влізу, доня. Не влізу. Тільки так. Ку-ку. А ну з іншого боку може влізе? Ку-ку. Мокро, так, дощ йшов. Цілу ніч. Угу. Був грім? А чого я не чув? Міцно спав, мабуть, так? Спав.
Тато. Оп, оп.
Перелізла. Мавпочка. Ой.
Ой, ой.
Тут мокро, не лізь туди руцями. Тато вже вліз.
Не.
Ага, вже вліз, вже мокрий.
Опа. Сама, сама Буде сама. Е, Сама.
Маленький оператор. Ні, Даша, не кидай. Не кидай. Давай. Дай. Отак. Тримаємось за оці рычажки. Бери. Інший бери рычажок. Бачиш? Беремо так вдвох. Нагрібаємо. І так висипаємо. Оп. Нагрібаємо. Висипаємо. Дивись, там є сідушки. Можна залізти, як гави. Як гави сісти.
Папочка, папочка є.
Дашка, а он тренувальні всякі тренажери. Дивись. Там. Ходімо тренуватися.
Так.
Так.
Дивися, мокре.
Мокро, так. Ти бачиш, це велотренажер.
Трити, трити. Не, не, татку.
Ні, ні, так не треба.
Трити, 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 мокрий.
Ну, ну тут мокрий, не хочу сідати, Даш. А так би можна було спробувати.
Татку, так, качанку, качанку давай. Є, я тихенька, є, я, є.
Що тобі давати? Киш... Кишенька? Ти маєш на увазі, що є в мене хусточка, щоб витерти?
А,
Є. А носик потім чим будемо витирати?
твари.
Оцей конденсат. М?
Трити, трити можеш. Трити.
Ладно. Ех.
Мокрий.
Ну так витер, що все одно буде мокре. Сідати сюди не будемо, донь. Давай далі подивимось, що є. Давай.
Опа. Дивись, крутілка. Для преса. Преса, так. Залазь і крути прес. Пам'ятаєш, ми так робили на іншому майданчику? Там ніжками треба, Даш. Ніжками становись. Так. Становись. Там бери руцями і крути ніжками. Отак. Ага. Качай прес. А що далі є? Це для водіїв, мабуть.
Крути. Дай, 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 сама, сама.
Кого дати?
Дай, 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 крути.
Витерти дати. Ну, добре.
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 Так, так. Добре.
Ой.
Добре. Добре, добре.
На, тримай. Ну що там? Виходить?
Угу.
Точно? Чи треба всю упаковку витратити? Щось потяги не їздять, Даш.
Угу.
Угу. Давай мені.
На.
Ще отут можна трошки протерти.
Ще мокре.
Ще мокре.
Ще мокре.
Смітник викинеш?
Татку, ні.
Я?
Не подивись.
Татку, так татку. Що там? Коротенькі ніжки? Донь.
Татку, татку, не ще, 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 ще ногу, ногу. Ще, ще, ще ногу, ногу. Ногу.
Ще третю ногу тобі, чи що?
Ага.
Ага, три ноги треба.
Так, так.
Мені здається, це не найкращий варіант. Три ноги. Дві достатньо. Давай я спробую, давай. Давай.
Сама, сама була.
Сама? А мені не можна?
Не сама.
Не можна. М-м.
Дітей, дітей, дітки, дітки.
Так, там дітки лазять.
Ось.
Можна я спробую? А ти мене знімеш. На, тримай телефон.
Так.
Отак бери двома руцями. Дивись в екранчик, щоб я там був. Відходь далі. Ага. Я знімаєш мене на камеру? Що там на екранчику? Я чи не я?
Угу.
Дашулька. Там не я.
Я.
Мене ж знімаєш. В телефоні маю, маю бути я. Так. Все, я в кадрі. Класно.
Угу.
Я не знаю, де потяг. Хочу пойти подивитися. З якої години вони працюють. Пішли? Дивись, Дашка, мапа. Так, обережно. Тут треба за руку братися. Бачиш, тут переїзд.
Ой-ой,
Отуди потяги ходять. Так. Ось графік роботи. Ну, з десятої до вісімнадцятої. тисяча чотириста п'ятдесят метрів тут шлях.
ходімо.
Їде від дванадцяти до п'ятнадцяти хвилин.
Далі ходімо.
Зараз, Дашулька, я ж читаю, коли тут працює, коли не працює. Має сьогодні працювати. Чого не працює? Цікаво.
Ходімо.
Зайшов я на сайт залізничної станції і виявляється, що, на жаль, сезон дві тисячі двадцять третій в них вже закінчився.
Сюди, татку, татку, татку. Пойду.
Куди ти мене ведеш?
Куди?
Що ми там будемо робити?
Високо.
Ну, високо так. Чого ми сюди ліземо?
Лежимо.
Чого? Бухнутись? Ага. Якийсь такий собі варіант, да. Бухнутись. Ну. І що тут?
Оша.
Що?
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 Лежимо, лежимо.
Лід? Не, до-, не договорив, що сезон дві тисячі двадцять третій вже закінчено, на жаль, так що ми з Дашою пізно прийшли. Але написано, що під Різдво у них будуть якісь дні, які вони будуть працювати. Я думаю, якщо б був сніг, було б дуже атмосферно.
Дай, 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 сама, сама.
Ну, тримай сама. Тому будемо слідкувати за новинами цієї станції, щоб в цьому році ще мати змогу скористуватися цією залізницею.
Дай, дай, сама, сама, сама.
Ну так тримай. Тримай, щоб було видно тебе і мене.
Ось, ось вина.
Ось так. Тому, на жаль, їхали ціленаправлено до потягу.
Куку. Дай, дай.
Ну, а по факту показали вам тільки, тільки майданчик дитячий, ну і парк. Але я впевнений, що ми в цьому році все-таки зможемо покататися, тому щоб не пропустити, якщо ви хочете це побачити, які тут потяги, підписуйтесь на наш канал з Дашею.
Для нашого розвитку ставте лайки, пишіть коментарі, і ми будемо на зв'язку.
На, на, на. Дай сама. Сама, сама. Сама, сама дай. Сама, хочу сама.
Залазь.
Tady, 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 to dělám ми нормально.
Залазь.
Посередині,
Оу.
сама, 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 сама хочу.
Так сама давай.
Так, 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 так,
То все? Ти ж хотіла залізти сюди. Ну так.
Що, що більше?
Все? А чого залазила сюди?
Що лалося?
Чого?
Що, що, що? Що?
Ой, ой. Опа. Ну і далі лізеш.
Не єш?
Ага.
Ой, що, вона.
Ку-ку.
Папа, що, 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 папа?
І що ти будеш там копати? Ага.
Ти, давай, давай. Я тебе поможу, Микки. Мики. На, на руку.
Даша, тут потяг їздить. Ну, який зараз не їздить вже.
Сидите.
Сюди не можна ходити.
Сидите.
Не можна, піши.
No. Ні. Я не. Оно, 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 Ням-ням, ням-ням будемо, будемо ням-ням, ням дома.
Так, там Женя. Будемо вдома. Так. Мама вже варить суп. Хочеш суп?
Мультики, мультики, мультики.
Мультики ввечері вже будуть. Ти сьогодні зранку вже дивилася.
Бабки, бабки, будемо.
Так, зараз поїсиш і спадки. Так, треба буде подрімати.
Гратися, гратися будемо.
Будемо гратися.
Ногу, ногу, ногу.
Що? Нога не підіймається так високо, Даша. На. Давай, давай, давай. Ой! Голова так.
Їхала.
Ага, наздоганяй. Ну, залазь. Я тебе покручу. Давай так, опа. І тримайся. Тримайся.
Дай, дай, сяду.
Сідай.
Ні, так.
Як це ні? Все, поїхали вже. Тихо, тихо, тихо.